Дорога Христова Церква, за рік минулий і за початок нового року прославмо Господнє ім'я. Слава Ісусу Христу! Впродовж цього року Бог вів нас в кожному дні, в кожному дні, дорога церква. Христос був з нами. Коли нам було легко, коли нам було важко, коли ми плакали, коли ми сміялися, Христос був із нами. І тим, що ми прожили рік минулий, ми завдячуємо Христові, ми завдячуємо Богові. Його святій роботі, яку Він звершив над нашим життям, ми дякуємо, дякуємо Йому. І ми з великою надією дивимося в рік майбутній і віримо, кожен із нас, я сподіваюся, ми віримо, що Бог благословить нас і там. Ми не знаємо, що принесе нам наступний рік, які будуть нові виклики, які будуть нові перешкоди, випробування. Але ми, як церква, віримо, Господь був з нами вчора, Господь є з нами сьогодні, і Він буде з нами завтра. Слава Йому! Я буду ділитися думками, наш час вже збігає, буду ділитися думками про одну цікаву тему. Те, що я буду говорити, воно буде сходитися в деяких моментах з думками, які ми чули в першій проповіді і в другій проповіді, яка звучала до нас у вигляді віршу. Назва моєї проповіді «Для чого Богові моя репутація?» Для чого Богові моя репутація? Я не знаю, чи ви коли-небудь задумувалися над таким питанням, для чого Богові моя репутація? Але я задумався над цим питанням буквально трішки більше місяця назад. Тут, в Америці, я пішов на нову роботу, взагалі свідчення, як я туди потрапив, через співбесіду, з людьми спілкувався. По милості Божій я там, дякую йому за це. Компанія американська, повністю всі американці, я єдиний іноземець взагалі в компанії, єдиний українець. І коли я почав говорити з людьми, я зрозумів, що вони бачать взагалі українця вперше. Вони чули, що десь там є Україна, нам так шкода про Україну, десь там війна, нам дуже шкода. Але я перший, кого вони зустріли. І пам'ятаю, в перший, другий день я відповідав десь на 20-30 питань цим людям, і вони цікавилися, як вас там, що у вас відбувається. І приблизно на другий день моєї роботи я зрозумів, яку відповідальність Бог на мене кладе. Якщо ці люди ніколи за своє життя не зустрічали українця, то всіх українців вони будуть судити по мені. Те, як я працюю, те, як я говорю, те, як я думаю, ці люди будуть дивитися на мене і думати, значить, всі, хто з України, вони такі. І потім, я відразу сказав, що я віруючий, і виявилося, що так само декілька з моїх співробітників, вони так само віруючі. І тягар відповідальності на мене ще більший впав.
Тепер я представляю не просто українців для цих людей, але я представляю віруючих українців. І знову ж таки, те, як я говорю, те, як я чиню, те, як я працюю, це буде світлом для них або ж темрявою, і по мені вони будуть дивитися на інших людей, на українців. І така відповідальність, дорога церква, лежить на кожному із нас. Ми живемо в цій країні, і ми світимо, або ж ми навпаки приносимо темряву. Слово «репутація» – це не біблійне слово, його в Писанні немає, але словник дає таке значення. Репутація – це думка про когось чи щось, яка впливає на ставлення до людини чи явища. Це думка про когось чи щось, яка впливає на ставлення. Одного брата з нашої церкви я спитав, як ти думаєш, що таке репутація? Він відповів одним словом, дуже просто, це історія. Репутація – це моя з вами історія. Це те минуле, яке ми прожили, і за нами щось тянеться. Хороша репутація, або ж інша, або ж погана. Як я вже говорив, слова «репутація» в Біблії немає, але Дух Святий по-іншому говорив про це. Наприклад, через Соломона записані такі слова, приповісті Соломона 22.1. Приповісті Соломона 22.1 написано: «Ліпше добре ім'я за багатство велике, і ліпша милість за срібло та золото». І ще один текст, так само Соломон записав, Еклезіаста 7.1 написано. Еклезіаста 7.1. «Краще добре ім'я від оливи хорошої, а день смерти людини від дня її вродження». Соломон, чоловік, який мав владу, який мав становище, статус, політичну вагу, мав мудрість, мав все, що йому хотілося. Він каже, якщо обирати між добрим ім'ям, між хорошою репутацією і між багатством, я безсумнівно виберу добре ім'я. Це краще. Мати добре ім'я – це набагато краще, ніж володіти матеріальними якимись цінностями. Дорога церква, один рік закінчився, перед нами новий рік. Якби я попросив вас, я не буду цього робити, бо, мабуть, ви цього не зробите, ми всі дуже соромимося, але якби я попросив вас підняти руку, хто хотів би, щоб в наступному році його репутація була кращою? Хто хотів би, щоб вдвічі в наступному році його репутація була кращою? Я би підняв руку обов'язково. Я думаю, що всі би ми підняли. Тому що ми живемо в суспільстві. Ми хочемо, щоб ми, як люди сімейні, мали хорошу репутацію. Ми хочемо, щоб ми, як віруючі люди в церкві, мали хорошу репутацію. Працівники на роботі, щоб за нами була гарна слава, гарне ім'я. І цими думками про репутацію хотів би ділити три дуже поширені міфи про репутацію. Про що ми часто думаємо, що воно так, але воно насправді не так. Міф перший. Ми часто думаємо, що мій статус або ж моє положення, воно дає мені репутацію. І це міф, це помилка. Часто люди женуться за якимось положеннями, чи ж, можливо, навіть в церкві за служінням, заради того, щоб набути собі репутації. Я пригадую, коли я навчався в семінарії, в мене був Дуже цікавий одногрупник. Він проповідував дуже гарно, так в нього виходило проповідувати. Він, ну знаєте, як виходив за кафедру, він преображався, мінявся повністю. І проповідував дуже добре. До пізніше, з деяким часом, я і інші мої одногрупники, ми дізналися його таємне життя. Що він робить, коли залишається наодинці, що він робить зі своїм комп'ютером, інші речі, які він робить. І відразу його статус як проповідника, він не дав йому репутації, але відразу його репутація, вона впала майже на ноль. Коли ми чули його проповіді, ми такі, ну, ми знаємо твоє таємне життя. Що ти говориш? На що ти закликаєш нас до того чи іншого, якщо ти сам цього не робиш? І ми, дорога церква, помилково думаємо, що мій статус або ж моє положення, воно дає репутацію, але це помилка. Репутації дає мені час, проведений за межами мого статусу. Якщо я проповідник, якщо я служитель, то не тут за кафедрою я формую мою репутацію, а живучи життям за межами кафедри. Так само і в інших сферах нашого життя. Міф другий. Ми часто думаємо, щоб служити Богові не потрібна репутація. Ми думаємо собі, я служу Богові, а те, як думають про мене інші люди, це взагалі не має ніякого відношення. І часто люди, які вірять в цей міф, вони цитують апостола Павла, його лист до Галати, він каже, якби я дбав догоджати людям, я не був би рабом Христовим. Люди кажуть, а все, думка людей мені все рівна, думають погано, хай собі думають, мені все рівно, лише би я, от щоби Богові догодив. І це не зовсім правильно, тому що з іншої сторони Христос говорить, Євангеліє від Матвія 5,16, Матвія 5,16 сказано: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Коли ми дивимося в Старий Заповіт і в Новий Заповіт, ми не знаходимо жодного служіння Богові, яке би йшло в обхід людей, окрім жертвопринесення. Але все рівно, коли приносилися жертви, то так само були задіяні люди. Але будь-яке служіння в старому чи в новому заповіті, воно було пов'язано з людьми. Як я зможу служити людям з поганою репутацією? І це міф, якщо ми думаємо, щоби служити Богові, не потрібна репутація. І міф третій. Часто люди говорять або ж так думають, я ще зможу її заробити або відновити. Те, що на даний момент люди про мене думають десь щось погане, та десь я там щось трошки здурив, та десь трошки повівся не так, сказав, що прийду, не прийшов і так далі, то нічого, я ще зможу її відновити. Ну, дорога церква, репутація – це така штука, яку ми дуже довго будуємо і її дуже легко зруйнувати. І це так само міф. Хоча з іншої сторони, так само з Писання ми читаємо про людей, в яких була дуже погана репутація. Но коли в їхнє життя приходив Христос, їхнє життя, їхня репутація повністю змінювалася, і це велика надія для нас.
Якщо, можливо, хтось сьогодні бачить себе як людина, яка закінчила рік з поганою славою, з поганою репутацією, в новому році для нас є надія. Якщо в життя наше в більше прийде Христос, про що ми чули в першій проповіді, про тісні, глибокі стосунки з Богом, є надія, що і наша репутація, вона зміниться, і ми станемо більш схожими до Христа. Через те, що репутація важлива, як ми і говорили, багато людей, вони женуться за репутацією. Вони роблять, знаєте, такі вау-речі, намагаються привернути увагу. Десь комусь дають пожертвування так, щоб бачили. Десь роблять милостиню, зразу виставляють соціальні мережі чи Інстаграм і інші, інші методи чи засоби. Лиш би набути собі репутацію. Люди розуміють, репутація – це важливо. І я хочу досягнути її і мати її будь-яким чином, що би це не коштувало. Але знову ж таки, дивлячись на людей Писання, ми бачимо, що жоден із них не гнався за репутацією. Якщо взяти до уваги історію Йосипа, ми розуміємо, що цей юнак, хлопець, він не гнався ні за якою репутацією. Він просто мав звичку, він просто мав життєвий принцип жити свято. Незалежно, які обставини, незалежно, буде спокуса, не буде, я вирішив в своєму житті, я буду жити свято. І коли в його життя прийшла спокуса, прийшло випробування, він встояв. І пройшло вже декілька тисяч років. Ми обертаємось назад, ми дивимося на історію Йосипа, ми думаємо собі, оце людина з хорошою репутацією. Оце хлопець, молодець, встояв, встояв. Але він не працював на свою репутацію. Він намагався бути чистим перед Богом, і він працював над своїми життєвими принципами і над своїм внутрішнім чоловіком, щоб він був міцним. Та ж сама історія сталася з Даниїлом. Цей чоловік звик молитися. І виходить закон, який забороняє йому молитися. Хто буде молитися до іншого Бога, окрім царя, буде кинений до левів. І я собі так думаю, про що міг думати Даниїл? Перестати молитися або бути киненим до левічої ями. Я вибираю друге. Я не перестану молитися. Я не перестану молитися. Якщо мені обирати між молитвою і життям, я вибираю молитву. Я буду молитися. І ми, згадуючи сьогодні про Даниїла, ми розуміємо, що це людина з хорошою репутацією. Чоловік, в якому був високий дух. І він не працював на це. Він працював над внутрішнім. Він працював над принципами свого життя, над своїм баченням, над тим, щоб бути чистим перед Богом, неважливо, які зовнішні обставини. Коли ми шукаємо Царства Божого, дорога церква, коли ми шукаємо тих моментів, як би догодити Богові всупереч нам від догоджування людям, Бог дасть нам репутацію. Якщо ми сліпо женемося за нею, ми неминуче її втратимо. Я хотів би розглянути дуже коротко, не буду зачитувати всі ці тексти, але дуже коротко, три історії з Божого Слова, які говорять про репутацію. І якраз вони відповідають на питання, яке я поставив на початку, для чого Богові моя репутація. Перша історія, вона записана в першій книзі Самуїловій, 24 розділ.
1 Самуїлова, 24 розділ, я перекажу історію і потім зачитаю декілька віршів. Історія така, що Давид втікає від Саула, переховується від нього. І ось в один момент вони ховаються в певній печері. В цю печеру заходить Саул. І друзі Давида, його воїни, товариші, вони кажуть, це хороша можливість його вбити, це хороша можливість покінчити з твоїм переслідником, з тим, хто тебе переслідує. І Давид не вбиває Саула, але він бере меча, можливо меч, можливо ніж, і відрізає частинку одягу Саула. І написано шостим віршем, 1 Самуїла 24:6. І сталося потім, і серце Давидове все докоряло йому, що він відтяв полу Саулового плаща. І сказав він до своїх людей: «Борони мене, Господи, щоб зробити ту річ моєму панові Господньому помазанцеві, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній». Коли я був меншим, я читав це місце, і я не розумів. Я думав, Боже, ну він ж не згрішив. Ну він ж не вбив Саула, Давид ж не вбив Саула. Ну, відрізав одяг. Ну і що? Нічого страшного не сталося. І я коли роздумував, мені прийшла така думка, що Давид в даній ситуації міг би зіпсувати всю свою репутацію. Уявіть собі, Бог вибирає Давида, сина Єсеєвого, з поля, хлопця, пастуха. І Бог має передбачення для нього, щоб цього хлопця поставити царем. Бог має план на нього, Бог покликав його. Це ті терміни, якими ми апелюємо в церковному середовищі. Бог покликав його, Бог вибрав його, Бог помазав його. Бог має на його життя, на його долю план. І ось момент його життя, де він може зіпсувати свою репутацію, де він може, вбивши Саула, поставити хрест на Божому покликанні. Спочатку уявимо собі, якби Давид вбив Саула. Його друзі, його оточення сказало би: молодець, настоящий мужик, справжній воїн, вбив того, хто тебе переслідував, молодець. Уявимо собі, що Давид стає царем після такого. Яка за ним тягнулася би репутація? Ти цар? Ти вбив попереднього царя і ти хочеш над нами царювати? Його царство не було би міцним, його служіння не було би твердим, тому що він вбив попереднього царя. І це великий приклад для нас, дорога церква. Якщо ми в служінні, якщо ми будуємо своє якесь служіння, критикуючи інше, наше не встоїть. Як ми хочемо бути в служінні, якщо ми ворогуємо з іншими людьми? Ми псуємо свою репутацію, репутацію інших людей. Наше благословіння, воно не буде видне ні для кого, тому що Бог його не дасть через те, що ми чинимо зле. І в даній ситуації Дух Святий починає докоряти Давида. Та, ти не згрішив. Но до гріха, до того, щоб зіпсути свою репутацію, добре ім'я, добру славу, ти підійшов дуже і дуже близько. Друга історія – це зразу ж наступний розділ, 25-й. 1 Самуїла, 25 розділ.
Ще одна історія, так само перекажу і зачитаю один вірш, два вірші. Давид зі своїми людьми служив одному чоловікові, якого звали Навал. Вони служили як охоронці, вони допомагали йому, охороняли його, отару і так далі. І ось в один момент, можливо, Давидові було скрутно з харчами, фінансами, і він каже своїм хлопцям: ідіть туди, до Навала, і скажіть йому, щоб дав нам їжу. Не вимагайте в нього, не забирайте силою, хоча це можна було зробити. Але попросіть нього, тому що ми це заробили, ми заслужили, ми працювали, нехай він нам дасть. Навал, коли почув цю інформацію, що Давид має певну потребу, він починає насміхатися. І Навал каже цим хлопцям: а хто? Хто такий Давид? Хто такий син Єсеїв? Сьогодні намножилося рабів, які тікають від своїх панів. Він таким чином глузує з Давида, бо нібито Давид тікає від Саула, нібито Давид раб і втікає від свого пана. Коли ці хлопці переказали Давидові цю інформацію, Давид в гніві. Він просто шаленіє від гніву, він весь кипить. І він говорить, що до ранку не буде нікого з дому Навала. Ні худоби, ні людей, ні рабів, ні його самого. Ми всіх вб'ємо. Вони беруть озброєних людей і вирушають прямо додому Навала. Дружина Навала Авігаїл, російською Авігея, вона чула цю розмову. І вона зрозуміла, що може бути небезпека. Що Давид просто так цього не простить. Того зневажливого ставлення, яке він тільки що почув в адрес свій і своїх людей. Вона бере людей, вона бере продукти, вона бере ослів, вона все вантажить. Поки Навал собі веселиться з друзями, випиває і так далі, вона йде до Давида. І коли вона зустрічається з Давидом, вона говорить йому дуже і дуже важливі слова. Я хотів би, щоб ми на них звернули особливу увагу. 1 Самуїла 25:30. Це слова Авігаїл до Давида. «І станеться, коли Господь зробить моєму панові все добре, що говорив про тебе, і настановить тебе володарем над Ізраїлем, то це не буде тобі на спотикання та на спокусу серця мого пана, як коли б пролив ти надаремно кров, і пан мій помстився сам. А коли Господь зробить добро моєму панові, то ти згадаєш про свою невільницю». Дивіться, дорога церква, наскільки пророчо говорить Авігаїл. Можливо, Давид ще себе царем взагалі не бачить. В нього інші обставини. В нього обставини, щоб нагодувати своїх людей. Все. Можливо, Давид ще себе не бачить царем, але вона каже далекоглядно. Вона каже, Бог має план на твоє життя. І якщо ти зараз це зробиш, це буде тобі на спотикання. Ти пролиєш невинну кров, і це буде на спотикання в тому передбаченні, призначенні Божому, яке він для тебе має. І цими словами, як ми читаємо з історії далі, вона стримує Давида від вчинення цього великого зла. Він зупиняється. І пізніше ми знаємо, що Бог сам карає Навала. Бог сам простягає свою руку, щоб осудити цього чоловіка. Але Бог зберіг репутацію Давида. Так само уявимо собі, якби Давид став царем, вбив цього Навала, вбив всіх, його люди би сказали: молодець, правильно зробив, тебе образили, ти помстився, дуже добре, зробив по закону.
Але яка би тягнулася за ним репутація? Ти вбивця, ти вбив невинних людей, ти вбив всю худобу, якою ти сам, ти ж хотів цю їжу, ти хотів це продовольство. А ти всіх вбив, бо великого Давида царя образили. Така би була репутація. І якби він це зробив, він би зіпсував свою славу, своє добре ім'я. Дорога церква, в цих двох історіях ми бачимо, по-перше, що дуже часто Бог через докір Святого Духа зупиняє нас там, де ми можемо схибити і зіпсувати Божий план і Божу ідею, Боже бачення на наше життя, зіпсувши репутацію. І друге, дуже часто Бог посилає на наші стежки людей, які зупиняють нас. Можливо, вони не роблять це, так знаєте, потужно і славно, так по-пророчому, як Авігеїл зробила. Можливо, просто кажуть, не роби, я би не радив туди йти, я би не радив це купляти, не радив би вкладати туди чи туди гроші. Краще цього не робити. Якщо ми покірні, якщо ми слухняні голосу Святого Духа, порадам людей, таким чином Бог береже нашу репутацію. Якщо ж ні, ми можемо поставити хрест на нашому майбутньому і зіпсувати те велике майбутнє, яке Бог для нас передбачив. І остання третя історія. Якби ви запитали мене, яка для мене найстрашніша історія з Біблії, я би назвав цю. Я би дуже сильно не хотів про неї говорити і переказувати, але вона є дуже і дуже яскравим прикладом до теми репутації. Книга Буття, 34 розділ, записана історія про Якова, про одну пригоду, яка сталася з ним, з його сім'єю, з його домом. Він зі своїми рідами поселяється на одній місцевості, біля одного міста, одної території, і вони собі там живуть, займаються своїми справами. Дочка Лії і Якова, Діна, вона виходить подивитися, як живуть люди цього міста. Син правителя цього міста, він бачить цю дівчину Діну, він чинить над нею насильство, гвалтує її, робить велике, велике зло, але написано в Божому Слові, що він полюбив її. Ця дівчина йому дуже сподобалася. Він йде до свого батька, до Гамора, здається, його звали батька. Він каже, ця дівчина з цих синів, з цієї родини Якова, вона мені дуже сподобалася. Я хочу, щоб вона зі мною одружилася. Поговори з Яковом, щоб все якось владналося, щоб все було в порядку. Цей правитель цього міста йде до Якова і каже, отака справа, ми завинили, але ми хочемо, щоб вони одружилися. Ми вам дамо багато майна, дамо вам різних матеріальних ресурсів різних, тільки давайте, от, щоб все було в порядку, ви будете нашими, ми будемо вашими, все буде окей. Яків чекає, поки прийдуть його сини. Його сини приходять з роботи, з поля, вони чують цю інформацію, цю новину, і вони так само в гніві. Вони так само киплять. Їхню сестру зневажили, їхню сестру збезчестили, велике зло вчинили над їхнім родом. І вони собі міркують, ми зробимо хитро. І вони кажуть цьому чоловікові, ти знаєш, а ми віруючі, А ми не так поклоняємося чужим богам, ми поклоняємося нашому Богові. Ти знаєш, що ми не робимо так, як ви робите, язичники. Ми віруючі. Навіть на нашому тілі печать завіту. Ми маємо завіт через нашого отця Авраама, через Ісака, через Якова. Ми маємо завіт з Богом. Ми віруючі, а ви не віруючі. Але якщо ви станете віруючі, якщо ви обріжетеся, всі чоловіки, тоді добре, тоді окей. Тоді нехай буде оце весілля, нехай буде цей шлюб. Ці люди, вони погоджуються, вони кажуть, добре, ми так зробимо. Все місто обрізується, і через обрізання вони мали хворобу, мали слабість в тілі. І Симеон і Левій, коли ці люди зробили обрізання, написано, що вони прокрадаються в місто і вбивають всіх чоловіків. Вбивають всіх чоловіків в цьому місті, жінок, дітей, худобу, здається, вони продали в рабство. І тому я казав, що це найстрашніша історія для мене з усієї Біблії. Це страшно. Після того, як ці люди заявили, ми віруючі, ми діти Авраама, на нас печать завіту, вони обманом вбивають цих людей. І останні слова, які говорить Яків, 34 розділ книги Буття, 30 вірш, він каже: «І сказав Яків до Симеона і до Левія, ви зробили мене нещасливим, бо зробили мене зненавидженим у мешканців цього краю, у хананеянина і перізіянина. Ми люди нечисленні, вони зберуться на мене, та й поб'ють мене, і буду знищений я та дім мій». Дорога церква, там, де ходив Яків, там і Ісак ходив. Там, де ходив Яків, там і Авраам ходив. Всі люди, які там жили, вони знали, хто це, що це за люди, з якої вони сім'ї, з якої вони родини. Вони дивилися на них, що в них нема ідолів. Вони інакші, вони інші, вони поклоняються своєму єдиному Богові. Вони моляться по-іншому, вони по-іншому взагалі живуть. Це інші люди, ніж ми. І за ними тягнулася певна репутація, певна слава за ними йшла, хороша слава. Але в цей момент вся їхня слава, все їхнє добре ім'я, воно перекреслюється через велике зло, яке зробили ці віруючі люди. Ця історія, дорога церква, багато нас вчить. Коли я її читав, я намагався десь так пороздумувати, а що якщо? А що якщо ці люди, сини Якова, якби вони перетерпіли цю образу? Та, дійсно, їх образили, зробили велике зло. Но якби вони сказали, Боже, можливо, це твоя рука. Ми не будемо своєю рукою нічого робити, ти захочеш, Боже, ти суди, но суду в нашій руці не буде. Якби вони не робили нічого, можливо би Яків став священником. Можливо, ці люди би дійсно, які зробили обрізання, можливо, вони би дійсно почали поклонятися одному Богові. І це був би момент досягнення язичників, тому що це були язичники. Можливо, через це можна було б досягнути нових людей, проповідувати Євангеліє, скажімо, по-сучасному. Але через те, що їх образили, вони почали мститися. Дорога церква, вертаємося на початок того, що я сказав на початку проповіді. Для чого Богові моя репутація? Перше, Моя репутація потрібна для Божої слави, тому що я на цій землі представляю Бога. Апостол Павло пише лист до Коринтян, 2 Коринтян 3:2, і він пише дуже просто. Він каже: ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Ви наш лист. Для чого потрібна репутація моя Богові для Божої слави? Друге, для того, щоб війти в покликання. Можливо, більше молодь, вона, я надіюся, вона роздумує про це питання: Боже, до чого ти кличеш мене? Де я маю бути, яка ціль і роль моя на цій землі, в цьому житті? Так от, репутація і моє добре ім'я, воно потрібне для того, щоб я ввійшов в своє покликання і не перекреслив його. І останнє, моя репутація потрібна для того, щоб досягати Євангелію інших. Тому що в залежності від того, як я живу, так інші люди будуть приймати Євангелію або ж не будуть. Дорогі брат, сестра, можливо, на цьому місці ти сидиш і думаєш, в мене зіпсована репутація. Я багато робив помилок, я багато де говорив не так, діяв не так, моя репутація, її вже не виправиш. Но сьогодні початок нового року. І з кафедри я хочу заявити, що для Бога можливо все. Якщо ти сьогодні розумієш, що твоя репутація десь зіпсована, ти вів себе чи вела неправильно, не так, і за тобою закріпилися певні ярлики, ага, ця людина така і така, вона пліткує, вона не з'являється вчасно, вона робить це і те не так. Сьогодні давайте ми приймемо рішення: Боже, поможи мені змінити мою репутацію з гіршої на кращу. І друге, якщо Бог дав тобі хорошу репутацію, чи ти розумієш для чого? Коли ми читаємо історію про Естер, Бог благословляє Естер вродою, вона красивою народжується. І коли є вибір перед нею стоїть, щоб йти до царя чи не йти, Мордехай каже їй, чи не для цього часу досягла ти царства? Бог дав тобі репутацію, Бог благословив тебе всім необхідним, і Він очікує від тебе того, що свою добру репутацію, своє добре ім'я ти використаєш на його славу. Якщо сьогодні Бог дав тобі хорошу репутацію, хорошу репутацію на роботі, хорошу репутацію в церкві, чи ти розумієш, що це не від тебе? Чи розумієш, що репутація – це Божий дар, і вона дана для чогось, щоб ти прославив Господнє ім'я? Дорога церква, ми йдемо зараз в молитві, я хотів би, щоб ми думали про ці дві речі. Боже, ти дав мені хороше ім'я, в мене хороший імідж, в мене хороша репутація, в мене, в моїй сім'ї, все в порядку. Ну, Господь, для чого? Що ти приготовив для мене в цьому наступному році? Як ти бажаєш використати мене? Поможи, Господь. І друге, якщо в когось з нас сьогодні зіпсована репутація, нехай би так само в цій молитві ми просили Бога: Боже, поможи її поправити. Нехай Богові буде слава. Йдемо в молитві. Амінь.
Слава Тебе, всемогущий.